Через втому, через вичерпаність ресурсів починає домінувати національний егоїзм. Я давно кажу про те, що нам потрібно було готуватися до цього етапу. Він був невідворотній, цей етап в наших стосунках з нашими союзниками. За 3 роки ми не змогли укласти зобов'язуючих для союзників угод. І зараз вони, враховуючи ту політичну кон'юнктуру, яка в них формується, в Румунії теж прийшли президентські вибори, переміг нібито проукраїнський кандидат, але різниця незначна, Румунію чекають протести, ну, різниця відносно незначна. Румунію чекають протести, і все рівно будь-який новий уряд Румунії, який прийде до влади, вимушений буде враховувати те, що майже 50% проголосувало румун, проголосувало за праву зміну курсу, за похід вправо. І на україно-румунських стосунках це також буде зважуватися. Ми за ці три угоди не уклали жодної, за 3 роки не уклали жодної зобов'язуючої угоди. Пам'ятаєте, нам скільки розказували, як ми підписували угоди про гарантії безпеки? 27 угод. А зараз ніхто про них не згадує. Як і не згадує про деякі інші ідеї, там, плани, платформи, програми і всього решта, все, на чому шалено піарилися останніми роками. За 3 роки ми не змогли заключити контракти з союзниками, які їх зобов'язували виступати на нашому боці, скажімо так, м'яко, навіть в ситуації, коли уряди їхні змінюються, коли політична кон'юнктура змінюється, але в них залишаються зобов'язання перед Україною. Все те, що ми підписували, було переважно деклараціями, заявами, в кращому разі меморандумами, і воно, на жаль, не створило навколо України чи за спиною України якогось поясу безпеки чи поясу безумовних тих країн, які підтримуються. Єдина угода, яка потенційно може щось Україні давати, яка правильно складена, це угода про корисні копалини США. Але це правильно складена угода з детальним розписанням обов'язків сторін. Вона не стосується наших гарантій безпеки. Вона стосується більш американської присутності в Україні, і вона стосується більш спільної економічної діяльності, економічної експлуатації українських природних ресурсів. Тому, в силу того, що ця кон'юнктура змінюється, а європейські країни, вони безумовно дивляться і на США, що певний час вони можуть протидіяти США, демонструвати свій суверенітет, свою гордість, але це не буде тривати вічно. Якщо стане зрозуміло, що США точно вже не будуть допомагати Україні, повірте, і за рік наша кількість наших союзників, кількість тих країн, які реально допомагають Україні, то що половиниться. Серед кожної з цих країн є безліч соціальних чи інших проблем, які потрібно вирішувати, на яких не вистачає грошей. І опозиція буде на це тиснути. Для більшості країн, які нам допомагають, є свої кризи в сфері безпеки. Вони передали Україні величезні озброєння, тепер у них самих брак. Вони так само мають зіштовхуються. Хтось зіштовхується з кризами безпеки, наприклад, там, Південно-Східній Азії, там, Китай, Північна Корея, багато незавершених конфліктів. Хтось зіштовхується в Європі з викликами з боку Росії, де не тільки, з викликами, які формуються на півдні Європи, з Близького Сходу, з африканських країн. Тому я думаю, що якщо позиція США кардинально не зміниться і Трамп дійсно реалізує тактику цього комерційного представника, нам варто очікувати, зараз ми констатуємо збільшення європейської підтримки, але з часом, там пройде 6, 9, 12 місяців, нам варто очікувати зменшення і європейської підтримки також.